У нас вже є на скайпі наступна наша гостя. Це Ольга Лекунова, звільнена з полону військовослужбовець ТРО. Пані Ольгу, ви нас чуєте?
Так, дуже добре чую.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам, що ви увімкнулися. Для наших глядачів я трошки дам такого лікбезу. Ольга Лекунова, вона бойчиня тероборони з Маріуполя, з того самого Маріуполя, який зараз просто потерпає від гуманітарної катастрофи. На початку повномасштабного вторгнення сама прийшла до військкомату, згодом, як і багато захисників міста, опинилася на Азовсталі і перебувала в полоні півроку і 5 днів. Пані Ольгу, я розумію, що від моменту, коли ви повернулися в Україну, не пройшло так багато вже часу, але ви, власне, повернулися, коли був цей жіночий обмін, так, коли повертали тільки жінок.
Так, 7 жовтня.
Розкажіть взагалі, які відчуття у вас були, коли ви поверталися додому, і чи взагалі ви знали про те, що ви повертаєтесь додому? Чи ви розуміли, що вас везуть в Україну?
Ну, коли нас вже у Криму, нас через Крим везли до Запорізької області на обмін, коли нас у Криму вже посадили в машину, нам хлопець якийсь, ну, військовий російський, сказав, що так, ви їдете додому. То ми вже, ну, найстрашніше це було 15 хвилин, коли нас підвезли до мосту, і ми не бачили своїх на тій стороні моста. Ось. Поки вони не приїхали, ми до останнього не вірили, що нас обміняють.
Можете розказати про те, взагалі, скільки дівчат, скільки жінок були разом з вами в той момент, як ви ділилися думками одна з одною, про що ви говорили? Хто з вас про що думав в цей момент? Чим ви ділились?
Як не банально, це жінки, ми розмовляли про те, що ми будемо готувати, коли ми <laughs> вийдемо з полону, і як ми будемо обіймати своїх дітей.
А скажіть, будь ласка, а скільки у вас дітей? Цікаво почути просто, як вони вас зустрічали.
В мене донечка в мене теж військовослужбовець, до речі, в неї сьогодні день народження. Їй це вдалося.
Вітаємо. Вітаємо.
<laughs> Дякую.
Вітаємо.
Їй вдалося дожити до 21. І донечка мене зустріла перший же вечір, як нас привезли до ребцентру, тому що вона теж служить тут, де ми знаходимося.
Це були обіймашки, сльози. І не знаю, <laughs> як пояснити ці емоції. Я дуже хвилювалась за нею усі півроку, що з нею буде.
А ви взагалі мали якісь, вам давали можливість зв'язатися з рідними? Якщо мали, то з якою періодичністю? Чи взагалі такої можливості, там, от, зокрема, доньці, поки ви перебували всі ті дні в полоні, не було?
Один раз нам дали можливість написати листа, але я з Маріуполя, мені писати було нікуди. І все. Телефонних розмов нам не давали, нічого нам не давали.
Тобто, але я хочу уточнити, листа такого класичного паперового,
Класичного паперового листа, так.
тобто, по суті, як в Друга світова війна, правильно? Напишіть лист.
Так, і дівчата, які написали листи, виявилося, що вони дійшли таки.
А, до речі, таке питання. А коли ви між собою спілкувалися в полоні, ви спілкувалися всі російською виключно, за українську мову, я так розумію, напевно, вас там карали, не давали говорити?
Зі мною, справа в тому, що зі мною було 55 жінок, ну, постійно. Нас перевозили з одного місця на інше, 55 жінок. З цих 55 жінок тільки 3 були україномовні. Всі інші були російськомовні, тому коли вони нам казали, що ми вбиваємо російськомовних, я кажу, а вас, ну, якось не турбує те, що ми тут усі російськомовні? Ну, чомусь когнитивного дисонансу в них це не викликало.
Дуже важливо, що ваша історія завершилася хеппі-ендом, але я перепрошую, але хотіли б все-таки почути те, як вона розпочиналася. І, мабуть, тоді, коли ви потрапляли в полон, ви сподівалися про цей хеппі-енд, який зараз стався, але тоді думки, мабуть, були інші. Згадайте той день, коли і як ви потрапили в полон, куди вас першим ділом перевезли і в яких умовах розпочалося ваше ув'язнення російськими загарбниками. Як це все відбувалося? Давайте.
Ну,
Це для історії дуже важливо.
я хочу поточнити, я здавалася в полон не з Азовсталі, а з заводу Ілліча.
Це трошки раніше, ніж Ілліча раніше, по суті, завод був.
Ми 12 квітня ми здавалися.
З заводу. До цього ми три рази намагалися прорватися з цього заводу у бік Волновахи. Потім ми один раз намагались прорватися у бік Азовсталю, щоб з'єднатися з усіма іншими. Нам не вдалося ні те, ні інше, і командування прийняло таке рішення, що піти в полон. До останнього була надія, було сподівання, що нам хтось зможе прийти на допомогу. І, наскільки я зараз знаю, до нас йшли на допомогу, але, ну, сталося так, як сталося. І це був дійсно такий шок. Нас спочатку нас привезли з заводу, там є таке селище Мірний, ну, це як район вже Маріуполя. Ось, там нас ну, забрали майже усе. Там були як російські військові, так і представники так званої ДНР. Вони забрали майже усе, ніколи їм не пробачу своїх брудних трусів. І доправили нас до Сартани. До Сартани, де ми дві ночі ночували у яких сільхоз якісь приміщення, сільгоспприміщення на голому бетоні, у кого там щось було, там карімати якісь, вони нам покидали якісь спальники, які їм були не потрібні. Тобто, ну, такі нелюдські умови, не було води, вони за ці півтори доби вони нас покормили один раз. І потім нас привезли на Оленівку. На Оленівці ми перебували 8 днів, ну, там хоча б була можливість спати. Спати, організм був настільки виснажений, що ми спали, спали, спали майже цілодобово. Там, ну, майже нас ніхто не чіпав, ми нікому там були не потрібні, так, нас запхнули в шестимісну камеру 36 жінок, 36-40, чоловіків там по 50 сиділо в таких же камерах. Тобто жахливий сморід, знову ж нестача води, жахлива їжа. Ну, а потім почалось наше таке почалась наша довга подорож по Російській Федерації, по тюрмах Російської Федерації. Спочатку Таганрог, потім Валуйки, потім Курська область, потім за добу до обміну знову Таганрог. Ну, на Таганрог, коли нас вже привезли, нас з'єднали з жінками, котрі, ну, другий раз, коли нас привезли перед обміном, нас вже з'єднали з жінками, котрі здавалися за Азовсталю, дівчата. І нас вже привезли на Таганрог, там так дуже до нас коректно поставились, ми були у подиві. Ну, вже тоді у нас промайнула така думка, що, мабуть, обмін буде, що вони нас не чіпають.
Але я би все-таки, якщо можна, деталі буду вас запитувати.
Якось
Складно, насправді, я розумію, що і вам відповідати. От ви сказали, що ви спершу потрапили біля Маріуполя у Мирне село, чи як правильно? Та, така, знаєте, назва в дисонанс іде, так, того, що там відбувається.
так, мирне.
І там були як російські солдати, так і представники так званих ДНР, ЛНР. Ну, от, а як була різниця? Ви відчували різницю? І в чому вона полягала? Як з вами поводилися росіяни, які прийшли туди як загарбники, а ДНРівці, вони ж, ну, мабуть, згідно їхньої логіки, вони ж заявляли, що Донецька область має бути цілісною. І, ну, за моєю логікою, от я так розумію, вони би мали якимось чином поблажливіше ставитися до мешканців Донецької області. Вони ж вважають Маріуполь також Донецькою, і так воно і є, Донецькою українською областю, а не ДНР чи ЛНР. От як ставилися росіяни на першому етапі, і як ставилися військові ДНР, ДНРівці?
Як це не дивно, росіяни вели себе дуже коректно. ДНРівці, які більш старшого віку, так, ну, десь за 35, за 40, вони теж вели себе дуже коректно, але ДНРівські хлопці там 20-25 років, ну, котрим там, я не знаю, було 12-13 років, коли почалася війна, вони розповідали про те, що ми бомбимо Бомбас 8 років, Донецьк, ми оце усе отримуємо за те, що ми не даємо їм спокійно жити в Донецьку. І мене тоді дуже здивувала фраза «Какоє ви імєєтє право жить лучше, чим ми?»
Я тоді зрозуміла, що вони не хочуть жити краще, вони хочуть, щоб усі жили у такому лайні, як вони.
Тобто це не міф, ця фраза, про неї ми часто чуємо, про ці написи. І, ну, знаєте, іноді хочеться думати про людей, які, в принципі, ну, за людською психологією кожен з нас хоче жити краще. А виходить, що є цілий прошарок людей, які просто хочуть, щоб всі жили, вибачте, на слові, в гімні.
Ну, всі жили однаково.
Ну, навіть, як розповідали дідусі, бабусі і родичі, які бачили ці села, де депортовані українці жили, наскільки ці села в Росії відрізняються від тих сіл, де живуть самі росіяни.
Совєтський Союз.
Тобто ті населені пункти, де корінні українці живуть, вони всі такі причепурені, гарні, акуратні, а ті, де росіяни живуть, там безлад і сморід, і взагалі, ну, неприємно бути. Про, власне, от це, про що ви вже згадали частково, ті умови, в яких ви перебували. Ви вже згадали частково, що вам там давали їсти раз на півтори доби. Взагалі, з тим, як вас було, тобто складно, звичайно, вас це запитувати. Ми розуміємо, що, ну, це важко взагалі уявити ці всі умови і так далі, але що ви найбільше хотіли? От про що ви думали? Чого вам найбільше хотілося в той час, коли ви були в полоні, про що хотілося?
Дівчата, більшість дівчат хотіла солодкого. Я хотіла м'яса. Я дуже хотіла м'яса і багато-багато якогось овочевого салату. Ну, я не дуже люблю солодке, тому я хотіла м'ясо. Дівчата дуже хотіли солодкого, щось солоденького, цукеречку, тортик, пляцочок якийсь, усе що завгодно.
А можна вас запитати, а от коли ви вже приїхали додому, що перше ви захотіли з'їсти, що вам вдалося скуштувати після полону, чого ви так хотіли, можливо?
Не повірите, це була шоколадка.
Все-таки це солодке.
Так.
Я перепрошую, але все одно хочемо деякі деталі з'ясувати цього полону, чи проводили допити, про що цікавилися. Ну і, на жаль, це запитання задаємо усім, на жаль, хто був у полоні, чи вдавалися росіяни до тортур. Тут таких три важливих аспекти. Що вони хотіли дізнатися, і якщо вони цього не дізнавалися, до яких заходів вони могли вдаватися, навіть попри те, враховуючи, що вони спілкувалися з жінками-військовослужбовцями.
Вони нас били, вони, особливо в Таганрозі, вони нас катували електрострумом, дівчат роздягали, принижували. Вони намагались дізнатись щось про яких іностранних найомників, як ми знущаємося з їх полонених, про хімічні лабораторії, біологічні лабораторії на території України. Ну, такі якісь бредові такі ідеї.
Ви сказали, що після того, як у вас перший етап полону був у селищі Мирному, вас привезли, ну, у сумнозвісну Оленівку, куди росіяни, зрештою, з часом вдарили самі своїми ж ракетами для того, аби приховати ті злочини над військовополоненими, які, вочевидь, там відбувалися. Розкажіть, чим відрізнялася Оленівка? Ви сказали, що там, ну, бодай якісь умови для якогось мінімального проживання були, що там було, як там годували і, знову ж таки, як змінилися ті люди, які проводили допити, можливо, змінилися ті питання, які вони задавали.
На Оленівці з нами допити не проводили. Це дівчата, які вже здавалися за Азовсталю, вони там провели майже 5 місяців, там проводилися з ними допити. Нас на Оленівці протримали тиждень. Ми нікому не були там цікаві. Нас там ніхто не допитував, ніхто нас не тримав. Ну, ми знаходились у камері і все. Нас нікуди не виводили, ніхто нас ні про що не питав на Оленівці. Дівчата, які були там, ну, які здавалися за Азовсталю, розповідають, що там катували хлопців, дуже, дуже сильно катували хлопців. Дівчат деяких возили на допити у Донецьк, там їх катували. Таке. Нас катували, ну, здебільшого в Таганрозі.
Складно слухати ваші розповіді, складно розуміємо, що це такий біль, який важко взагалі осягнути людям, які ніколи цього не переживали. Але ми вам дуже дякуємо за вашу відвертість, за вашу готовність про це говорити, бо багато українців, можливо, десь, знаєте, собі уявляють, фантазують, а як це бути в полоні, але ніколи цього не переживали, на щастя, і мало хто з тих людей, які повертаються звідти, готові так про це говорити, бо це справді складно. І те, що ви про це можете говорити, і про те, що ви про це говорите, це викликає в нас величезний захват. Вам шана, подяка від нас, від всіх глядачів, які вас зараз слухають. Ви справді привідкрили українцям двері в цю таку темну сторону життя наших військових, яку вони мусять пережити хтось, хто опиняється там. Дякуємо. Ми нагадаємо, що з нами була на зв'язку звільнена з полону військовослужбовець ТРО Ольга Лекунова. Ми дякуємо вам, пані Олю, за вашу відверту розповідь.